Слава Богу, брати і сестри. Так як випало мені, знаю, дивно трошки така честь диригента бути, непривично. Але не даремно я просто вибрав цей, Бог поклав мені на серце, можливо, для мене, я так розумію, для молоді щось вона з цього псалма повинна взяти для себе. І знаєте, в ранковішньому зібранні, членському нашому, чуючи цю всю прекрасну роботу, яка звершає молодь, ну якось, я вам скажу, слава Богу за таку молодь, от, і хочеться і благословляти надалі, і пробуждати тих, які, ну, осторонь стоять, які, може, наблюдають, а може, й байдуже, хай Господь і їх пробуждає. Але, знаєте, якась, ну не знаю, може то не завість, я не скажу, бо завість, завідувати гріх. Але так думаю, Господи, ну де моїх теж двадцять років, тридцять років, минув час, звичайно, потрудився, Бог мене призвав, двадцять чотири роки було, біля двадцяти п'яти, от, і що я міг, те трудився, щось, можливо, і опустив, але Бог благословляв, використовував, і приємно було трудитися. І як би хотілося теж отчасті з ними, от, і десь піти, і поїхати, ну, в них інший ентузіазм, вже трошки в мене, може, не такий, от, але хай Бог благословить надалі нашу молодь от в цій великій праці, яка вона звершає. Є, як я так глянув, ну, є заміна, достойна заміна, от, і хай їх Бог благословить надалі, надихає, і побажання таке от для молоді, шкода, мало молоді, трошки на балконі є, але хоч це побажання таке, як написано в Слові Божому, казав апостол Павло, що чи Христос, не пам'ятаю, будь вірний в малому і поставлю тебе над більшим. Будьмо всі ми вірні і в малому, а Господь буде використовувати ще більш, доручати нам, довіряти ту працю, до якої Він нас сьогодні знову і знову закликає, тому що ще якийсь даний нам час, життя тут на цій землі, і старшим, і старість присвятіть, не забувайте, вже не треба старшим скласти руку, руки і все, і чекати пришествия чи кінчини своєї. А не раз нагадують от Симеона, старця, який прийшов в храм, правда, коли Ісуса принесли маленького в храм, і цю Анну, яка вісімдесят чотири роки трудилася постом, молитвою служила в храмі. Оце все приклади для нас всіх, і для молодих, і для старших, тому хай Бог надалі благословить нашу місцеву церкву, особливо от бажання моє таке для всіх нас, щоб ми в цьому не ослабівали, але надалі звершали ту працю, до якої кличе нас Господь. І отчасті моя проповідь така про це, я так роздумав для себе, Господь мене веде, я ділюся з вами. Єфесян, четвертий розділ, Візьму з п'ятої нижче, буду вибірково читати. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і в усіх нас. Слава Господу! І кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявся на висоту, полонив полонених, як і нас, і дав дари людям. Слава Ісусу Христу! І дав дари людям, полонив нас, полонених, які були в гріхах, але Він нас до себе призвав, простив гріхи, дав нам блаженство, жити для Нього, служити Йому, от, і е, чекати зустрічі з Ним. Слава Ісусу! А Він каже, де я, там і слуга мій буде. Амінь. Слава Господу! І ми, якщо ми служимо, то ми впевнені, що будемо в вічності з Ним. З одинадцятого віршика читаємо такі слова. «І Він призначив, тобто Ісус Христос, бо Бог призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями і вчителями для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христового, аж доки ми всі не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітровченням, вітровчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, котрий є голова Христос, з якого все тіло складене і поєднане всяким взаємно зміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена, здійснює ріст на збудування себе самого в любові. Слава Господу до цього місця. Отже, Господь нас полонив, можна сказати, призвав, хоча ми маємо свободу в Христі, свободу від гріха, від цього рабства гріхового, який Він нас звільнив своєю кров'ю святою, своєю любов'ю. Тепер ми діти Божі, от, і ми розуміємо те, що ми вільні, ми вправі вибрати, от, відкинути гріх, а вибрати те, що добро, те, що вчить нас Господь. Тому що люди не раз, і, певне, багато хто і може з нас, от вже останній раз, або ж все, більше не буду. От, випити, там, сквернословити, папіросу взяти. Не раз говорили такі, все, вже більше не буду, але день, два, три і далі. Тому що гріх є гріх, і він полонить, якщо серце, душа не заповнення Божим, не заповнена свободою, казав Христос, якщо Син освободить, то тоді що? Будете вільні, правда ж? Як Син Ісус Христос, Син Божий прийшов в наші серця, в наші душі життя, Він зробив нас вільними, слава Господу. От. І дарував нам блаженство бути в церкві Його, яка є тіло Його. І ось я зачитав, що Він призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, іншими пастирями і вчителями для вдосконалення святих, для вдосконалення святих на діло служіння. Отже, у Бога теж є порядок якийсь, і Він як в тілі своєму теж е, когось назначає, назначає, призначає навіть, довіряє. І от, е, нести те чи інше служіння. І це все для е, вдосконалення святих, і їх теж на діло служіння. Знаєте, Е, от е, читаємо, що для вдосконалення святих. От. Ми вже святі, правда ж, Господь нас омив, простив, от, але ми недосконалі, недосконалі. Но Господь е, якби довіряє нам і поручає тую працю, кожному своє служіння, щоб ми в ньому прибували. прибували. І е, для того, щоб якби ми святі вже прибували в цьому служінні, Він поставив над нами, як я зачитав, одних апостолів, апостолів в даний час немає вже, звичайно, але є пророки, через яких Господь підказує нам, так, Духом Святим, як нам жити, як поступати, що міняти, от, в чому каятись, що предприймати в житті. Дух Святий нам підказує через цих пророків, євангелистами, через яких теж Господь вчить нас, увіщеває, от, пастирі є поставлені при главі церкви, які теж нас напомляють, як трудитися, як жити і що чинити, щоб триматися Слова Божого, істини Божої, правди. От, і вчителів, які теж Господь посилає чимало в останні часи, бачу, для нас, в нашу церкву, от, і для молоді цих вчителів, які е, їх теж повчають, як правильно нести служіння. Тому що, як я зазначив, святі і молодь, яка ревно трудиться, але вони недосконалі, бувають і помилки. В нас старших скільки помилок буває, правда ж? От, десь в чомусь і не так поступимо, і ми возростаємо цьому, набуваємо, можна сказати, як дивлячись і на помилки наші, і на успіхи, набиваємо якийсь досвід, от, набиваємо якийсь опит, от, а в цьому вже бачимо надію, вже можемо поділитися з молодшими, от, як правильно в житті поступити, як правильно служити Ісусу Христу. От, Господь це поставляє, і я так е, розсуждав от, для себе, е, От е, руки, вони ж не вправі сказати голові, правда ж? Ну, що так треба робити, так треба робити. Руки я так от взяв, як я несу дияконське служіння, правда ж, я не можу сказати, як пастору, як голові, що от так треба щось цього поправити. Голова управляє руками, дає команду, можна сказати, і е, голова працює над всім тілом, допомагає всім, всьому тілу церкви Ісуса Христа, несе те служіння, яке від голови дається команда. От, звичайно, руки повинні і підтримувати голову, так вони ж бачать. Я так притчую, можна сказати, образно говорю, як Ісус Христос, голову і почухати нам треба, правда, і помити, от, і, і розчесати, і все інше, інше. Тобто, але ж вони все рівно не керують, а я тебе, от, і те, і те, і тобі допомагаю, значить, от ти повинен так і так робити. І, на жаль, бувають от члени тіла, от, які, ну, можна сказати, дерзають і готові підказати голові, підказати рукам, як робити. Кожний повинен займати своє місце, своє місце в тілі Христовому, своє служіння. От я буду ділитися ще такими місцями.
Апостол Павло до Тимофія, друге Тимофія, четвертий розділ, п'ятий вірш каже: «Але ти будь тверезий у всьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння, виконуй своє служіння». Кожному, я вірю, Господь дає в церкві своє служіння. Своє. І ми, якщо хто не знає, не може знайти себе в якомусь служінні, треба шукати зв'язок з Богом, треба шукати, нуждатися. Своє часу я нуждався. Коли я вступив в завіт з Господом, я розумів, що я в тілі Христовому не повинен бути як трутень в вулику, повинен якесь нести служіння. Я нуждався, Господь направляв мене, от, і вів, і підказував. Слава Господу! І кожному з вас, я вірю, Господь має своє призначення, своє служіння, займати правильне місце в тілі Христовому, щоб праця, ну, співпраця була з гармонією, от, одне одного підтримали, і це все, щоб на славу Божу, і всім нам на радість, комусь, можливо, і на спасіння для людей. І все це, як я зачитав, особливо для збудування тіла Христового, щоб в повноту, щоб ми удосконалювалися і возростали, от, в образ Христа, щоб Він проявився і прославився через наше життя. Отже, виконуємо своє служіння, своє служіння. І як я зазначив, якщо нам треба перевірити, от, чи я своє служіння несу, чи не своє, бо часто хтось береться не за своє служіння, не за своє. І якого що підказують, голова підказує, от, другі наставляють, що ти не своє служіння береш, а вони ще упорствують, чи ні, то я так хочу, я так хочу. От, кожен повинен своє служіння займати. Треба прислуховуватися до тих, які, як я зазначив, Бог призначив, Він призначив. І треба бути послушання проявляти, послушними і прислухатися до порад цих, які Господь дає, от, через цих мужів Божих, через пророків. От, треба нуждатися, і коли ми будемо мати тісний зв'язок з Господом, Він укаже, Він задіє, Він готовий кожному е, дати, поручити ту чи іншу справу, от, щоб діяти. Тому що, як я зазначив, що, ну, як, вибачте, може грубо так, бездільників в тілі Христовому, в церкві Господній не повинно бути. Кожного Господь хоче задіяти і дає ці таланти прекрасні. От, як в Слові Божому написано, кожному дає якісь таланти, кому п'ять, кому три, кому один, от, кожному по мірі того, що він може понести, кожному по служінню. Але якщо ми маємо, то не раз брат Володимир Іванович нагадує, щоб ми не закупали, щоб ми не закупали. Звіт дамо перед Господом. І благо, і блажений буде той, хто скаже, ось я приніс прибуток, ти дав мені ці таланти, я трудився, як міг, як могла, от, ось прибуток, не знаю, який це буде, Бог буде оцінювати цей прибуток і кожному ось дасть нагороду. Але горе тому, хто скаже, лінивий і лукавий раб, ти знав, ти знав. От. Він строго взище, і це надзвичайно строго. Тому хай Бог нас від цього збереже, от, і допоможе надалі, от, жити для Господа, виконувати своє служіння.
Післанні до Колосян, от я так зауважив, ну так Господь мою думку вів, що у Господа кожне ім'я, кожний е, член тіла Христового, е, кожний із вас, він під таким особливим учотом. Так, як не раз нагадуємо, що він на долонях начертав імена наші, він ніколи нас не забуває, він любить, дбає, заботиться, і не просто так, щоб ми е, жили тільки для себе. Жили для себе, тішилися, можливо, своїм спасінням, або утішали себе, що ми спасені, але ми повинні нести кожне своє служіння і життя посвячувати для Господа, нуждатися в цьому, якщо Господь направив. Колосянам, четвертий розділ, сімнадцятий віршик, ми читаємо таке слово. «Та скажіть Архипові, дивись, щоб ти виконав служіння, яке ти прийняв у Господі». Дивись, брат і сестра, замість Архипа кожен з нас може підставити своє ім'я, і нам треба наблюдати над собою, понуждатися, Боже, і перевірити, як ми несемо це служіння, тому що треба буде здавати звіт за служіння, оце, яке Господь доручає нам, і щоб ми виконали служіння, яке прийняли у Господі. У Господі. Чимало хочуть от, поза Господом робити те чи інше, от, але е, було коли то навіть Господь говорив, казав, що будуть... Е, е, Мало, ну, чимало говорити, я ім'ям твоїм пророкував, я ім'ям твоїм демонів виганяв, і інші, інші якісь дробі справи, от, чинив, а каже, відійдіть від мене ті, що чинять беззаконня. Навіть було Господь говорив, каже, що я вас не посилав, я вас не посилав. Кожний має зайняти своє служіння, і це для вдосконалення святих, на діля служіння, для збудування тіла Христового, з якого, і особливо цей шістнадцятий віршик, з п'ятнадцятого візьму. «А істиною з любов'ю зростали в того, котрий є голова Христос, з якого все тіло складене і поєднаними всякими взаємно зміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремо члена здійснює ріст на збудування саме собою в любові». Отже, кожен з нас, ми повинні нуждатися, Господи, що я можу, які ці взаємно зміцнюючі зв'язки я можу зробити з братами, з сестрами в тілі Христового, щоб е, виконати своє служіння, складене, поєднане всяким взаємно зміцнюючими зв'язками. Оці зв'язки, вони багато є, описуються в Слові Божому. Це і милосердя, співчуття, любов і інші, інші, яке ми служіння можемо нести словом і ділом Церкві Господній. Хай Господь нас надалі задіює і використовує для своєї слави. Хай Бог благословить. І тоді прийде свій час, прийде свій час, і хай Господь допоможе, що ми теж з відвагою, таке побажання для мені, для себе і для всіх вас, от, Сказати, як апостол Павло, опять вертається до другого Тимофія, четвертий розділ, сьомий і восьмий віршик, каже: «Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його». Слава Господу! Хай Бог допоможе нам досягнути цієї цілі. Приближається час, який ми розуміємо, що скоро прихід Ісуса Христа, але, як я зазначив, поки Бог дає ще життя тут на цій землі, поспішім, поспішім трудитися, працювати во ім'я Ісуса Христа. Що ми можемо зробити? Не раз браття і сестри, ну, якби оправдуються, кажуть, я ж сім'я, мене робота, це теж важливо, це теж важливо, ми нагадуємо. Але що ти зробив для Христа, для тіла Христового, для церкви, во ім'я Христа? О, що ти зробив? Ми станемо перед Господом. Це не буде нам в оправдання, це не буде в оправдання. І це треба, але, Господи, чим я можу послужити в церкві Твоїй, Ти мене використовуй. Ти бери мене в свої руки святі і направляй, направляй, щоб це все було для слави Божої і всім нам на збудування. Хай Бог допоможе. І прийде той час, ми скажемо це слово з відвагою, що подвигом добрим я боровся. Подвиг перед нами ще це життя і служіння, що ми подвигом добрим боролися. А коли прийде цей час, щоб свій біг, як закінчення буде, щоб ми віру в цьому зберегли, от, і нам тоді буде вінець цієї праведності, якого Господь суддя праведний дасть, от, всім нам, от, всім, як я зачитав, не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Ісуса Христа, хто посвятив своє життя для Нього. Хай Бог нам в цьому допоможе і благословить, і зміцнить, і надихає надалі на цю ревну працю во ім'я Ісуса Христа. Господу хай буде слава. Амінь. Помолимося так один за одного, за нашу церкву. Хай Бог благословить. Алілуя тобі, наш Спасителю, слава тобі, слава, слава.